На що вам варто зараз звернути свою увагу? Нікого не згадуйте, думайте лише про себе. На що вам треба звернути увагу? Звернути увагу на сплетни, тому що за вашою спиною вас обговорюють. І може бути якась сплутана ситуація. Ну, не знаю, там в різних сферах, да, там хтось когось не поняв, десь там третій, десятий переказав, і можете прийти в якийсь тупик. Тобто тут вам відразу ж йде з першої карти підказка. Ви маєте навчитися знімати свої маски. От який тиждень знімаю одне те саме. Тобто не притворятися. Не знаю, там, <clears throat> умовно, якщо в вашому оточенні є токсичні люди і вам некомфортно з ними спілкуватися, і у вас є можливість з ними не спілкуватись, то не треба придурюватись, тому що ви, знаєте, як насилуєте себе, заставляєте спілкуватися, там, щоб бути хорошою, щоб когось не обідити, да, то оці люди саме вам і підсвічують оці сплетни, потім предательства, да, і потім ви попадаєте в якісь тупікові ситуації, історії, да, чого б це не стосувалося. Ваша задача зрозуміти і простити цих людей, які там, не знаю, напакостили вам, да, це ваші кармічні вчителя, які вам підсвічують вас же ж, вас підсвічують. Тобто такі токсичні люди приходять в ваше пространство, щоб ви стали справжньою. І там, де ми граємо якісь ролі, а ми граємо їх. Тому що нас так навчили з дитинства. Да, там я хороша дочка, я хороша, приличная женщина, да, там я хороша мама і так далі. Тобто ваша задача зрозуміти, для чого вони прийшли і що вони вам підсвічують. Давайте копнемо глибше. Що саме? Оце притворство, ваші маски, на що вони вам глибинно підсвічують? Де ви не ви, <laughs> скажімо так, де? Де ви не можете бути собою, де ви не можете бути собою? Там, де є структура. Структура — це може бути робочі моменти, структура — це може бути сім'я, да, там з чоловіком стосунки, і структура може бути ваша там батьки ваші, да, і так далі. А дайте нам ясніше, дайте нам ясніше інформації. Тут ви в заточенні в робочих аспектах. В робочих аспектах карта алчності випадає, искусство, зависимость. Ви залежні від чогось, там, де ви працюєте, можливо, проявляєтесь, можливо, блог ведете. Тобто ви тут граєте ролі.
Якусь пищу ви искусства даєте, тобто в кожного це своє. Хтось пісні пише, хтось таролог, да? Хтось там щось в'яже, продає, можливо, ви виставляєте. Отут ви не можете бути собою. В чому причина? Чого ви не можете бути собою? Ваша внутрішня дівчинка чи внутрішній хлопчик хоче радуватись, кайфувати від того, що ви робите. Да? Це якесь може бути хобі, захоплення ваше, таланти ви свої розвиваєте. Ваша внутрішня дитина хоче радості, а ви внутрішню дитину запіхуєте в структуру. Ну, умовно, якщо ви ведете блог, там треба отак, по алгоритмам, маркетинг. Це треба, але ви маєте тут баланс встановити, об'єднати одне з другим, десь ігривості, свободи. Да? Чого ми не йдемо в свободу в будь-якому проявленні всесвіт? В когось, можливо, це особисті стосунки. Тому що мені треба заслужити любов, увагу, признання, визнання. Що ви тут хочете? Да, оце у вас травма накладена в дитинстві. Що ви хочете? Якого признання? Якого ви признання хочете? Ну, от маска, бачите, ви ходите під маскою, тому вам оці токсичні люди і підсвічують, наблюдають з вами, сплетнічають. Ваш ключ у вашій вірі. Якщо весь світ вас сумнівається, главний ваш фанат — це маєте стати ви. Тобто не так робити, як всі роблять, да, копірками ставати, а ваша задача свій почерк знайти, про що я і озвучую часто в своєму блозі. Свій прочерк, я так чувствую, я так в потоці, творю, малюю, не знаю, розклади вам знімаю. Да? Тобто ключ у вашій ідентичності, але бути ідентичною, вільною в своєму прояві було десь небезпечно в дитинстві. Тому вам тут треба попрацювати з травмою отверження, хтось вас отверг в дитинстві, мама, тато, можливо, хтось вас виховував, там бабуся, не було признання, ти молодець, ти умничка, ти красавица, ти принцеса. Якщо у вас не було цих слів підтримки, такого повністю повного прийняття батьків, вам важко рухатись і у фінанси, і в свою реалізацію, і в своє проявлення, і вам важко будувати стосунки в тому числі. Тому тут кажуть, що вам треба тут трансформація з наставником, учитель і карта трансформації. Ваша задача поховати оці стратегії, які не дають вам результата, йти в глибину, знімати маски і працювати з коренем проблеми. З ким вас тут було? Оці токсичні люди, <laughs> да, долбойоби, ви можете їх називати. І чого вони вічно в СГ ліпне до мого берега? Вони вам підсвічують те, що ви десь так само граєте. Хорошу, хорошу, я суперексперт, хтось ховається за знаннями. Тобто ви тут виключаєте свою чувствительність, емпатичність десь, да? Тому люди оці токсичні йдуть. У вас міг бути тато такий строгий, я сказав.
Тут ваша внутрішня відьма хоче на волю творити так, як вона хоче, а не так, як ви їй диктуєте. Тобто хтось тут має прийняти свою інаковість. Ви можете бути та, яка перша пробудилась духовно, яка почала вивчати езотерику, будь-які напрямки, течії. Да, ви та чорна кішка, яка прийшла зламати якісь родові сценарії в роду. Умовно, там всі хотіли, не знаю, там бухгалтера, лікарі, там у вас сім'я, а ви тут відьму свою розпаковуєте. І мене отвергнуть, від мене відкажуться. Отут глибинний страх проявлятись так, як ви хочете. І коли ви приймете, попрацюєте своїм страхом проявленості і приймете всі собі всі ті часті, які ви витіснили в дитинстві, тоді ви отримуєте всі звёзды этого мира, признання, не знаю, клієнтів, продажі, хтось продає товари, хтось послуги продає, хтось хоче творити просто, щоб люди на це дивилися, хтось хоче співати. В кожного признання свої, но ваші ключі у вашому дитинстві. От ваша задача прийняти свою тінь, дьявола свого ви не приймаєте. І на цю хорошість, коли ви граєте тільки в хорошу дівчинку чи в хорошого хлопчика, тільки тоді оці токсики вам і підсвічують. А дорогая, в тебе теж є тінь, а давай ну ми тобі пощекочемо нерви, щоб ти в агресію пішла, щоб ти почала енергію зливати на оці сплетні, які вийшли на початку. Задача прийняти в собі все і дати собі оцю свободу. Ваша дівчинка внутрішня хоче творить, плодородія, творить хоче. Тут вас буде чекати крута реалізація у вашому напрямку, чого б це не стосувалось. Признання, карта дьявола, плодородія. Тут мільйонери. Якщо ви хочете дойти до тої планки, що я, блін, маю все, всі базові потреби закриті, тут треба трудитися над собою. Мало того, що ви вивчаєте якісь напрямки, ви вчите себе продавати свої послуги, товари, да, <clears throat> вивчаєтесь, навчаєтесь, це хорошо, но терапію свого життя виключати не треба. Це також один з інструментів, що нам і показували. Ідіть до наставника і покопайте ці історії в собі глибині, і тільки тоді ви прийдете до своєї реалізації, до свого успіху. Навіть всі будь-які регресологи, і я в тому числі, хожу до наставників для того, щоб копати ще своє щось непропрацьоване. І це, відповідно, дає зміни і в моїй роботі, і в моїх поглядах, і в моїй проявленості, і в роботі з клієнтами, і досягнення своїх цілей. Нема тільки одного такого, знаєте, костиля, слона, як кажуть, на який ви можете опиратися. Ви можете 300 курсів пройти, ви можете бути класним спеціалістом, ви можете бути класним теоретиком і практиком, і досвід у вас може бути за плечима, але реалізації і признання нема. Перше признання, чиє ви маєте отримати, це батькове і мамине.
Ваша внутрішня дівчинка отам застрягла, і ми по факту і в партнерах своїх, і в дітях ми шукаємо цю любов і признання батьків. Оцю планку ви маєте закрити, і тоді вам потрошки-потрошки стануть відкриватися дороги. Якщо ви цим не займаєтеся, ну будете сидіти на одному місці. Да, тут комусь через терапію, медитації, і ви тоді <clears throat> через терапію, регрес, да, різного роду сесії з наставником, він вас приведе у вашу реалізацію. І в кожного планка своя. Для когось 10 тисяч окей, а для когось і 100 тисяч мало, тому що багато є потреб, які треба закрити. Тому, якщо хочете класної реалізації, признання, таким, знаєте, бути затребуваним в цьому світі, якщо вам це потрібно. Може, вам і це не потрібно, просто пролистуйте, не дивіться мій розклад. Я люблю глибокі розбори, глибоку роботу з клієнтами і дати ті ключі, які інколи лежать на поверхності. Все про гроші. Яку карту я не витягну, все про гроші. У вас тут шикарний внутрішній потенціал. Хтось іде в цій історії, відкриває, працює час від часу над собою. Будь-який майстер має бути також, знаєте, будь-якому психологу, як я кажу, потрібен психолог. Бо показує практика, навіть психологи деякі, ви чули, це в нас в Україні було, покінчують життям, бо просто не вивозять. Не треба соромитися брати руку допомоги. І брати руку допомоги також вміють, на жаль, не всі. Тому бажаю вам крутої реалізації, признання, кар'єрного злету, досягнення своїх цілей, реалізації, хай вас все вдається. Ну а хто хоче до мене в терапію, на регрес-сесії, більш копнути ваші травми, хто хоче прибрати свої перепони на шляху до вашої реалізації, місії, призначення, як хочете називайте, запрошую вас на наставництво. Починаємо з консультації, обговоримо деталі, що ви хочете, які у вас плани. Пишіть в Директ, хочу на консультацію.